Як малою я була,
як малою я була, я була,
мати ленту вплітала,
мати в косу мені ленту вплітала.
Лєнта була золота,
лента була золота, ой золота,
як колосся і жнива,
ой, як пшениця свята.
Ленту тую я знайду,
ленту тую я знайду, я знайду,
я її до серця пригорну,
і мати свою рідненьку пом'яну.
На жнива йдуть хлопи,
на жнива йдуть хлопи, йдуть хлопи,
на покоси рясні,
та й по коліна в росі.
Милий мене гукає,
ой, дівчино, чия ти, ой, мила ти,
чи пойдеш ти гуляти,
чи пойдеш ти зо мною гуляти?
Ленту знову заплету,
ленту в косу я вплету, я вплету,
та й з очей сльозу змахну,
і з миленьким біля хати постою.
Привіт-привіт, моя улюблена аудиторія. Я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте і даєте мені зворотній зв'язок. Це правда неймовірно для мене цінно, тому що хочу нагадати, що всю музику, яку я створюю, я роблю через простий телефон. Це 10-й iPhone. На ньому я маю дві програмки простенькі. Це GarageBand, де я записую голоси основні, інколи накладаю інструменти, і iMovie – це інша програмка, де я безпосередньо додаю картинку або картинки, або відео і накладаю туди звук. І це виходить таке відео. Я не використовую комп'ютери і інші програми, тому що я не вмію, хоча дуже хотіла б навчитись. Я знаю, що контент був би набагато якісніший, але поки мені приходиться виходити з того, що я маю. Це мій телефон, пара навушників простих і все моє бажання співати і створювати класні, надихаючі пісні. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви будете шерити мої відео, якщо ви будете ділитися моїми піснями. Це неймовірно мене надихає йти вперед, творити і проявлятися. Слава Україні!